Літо невпинно набирає обертів. Хтось запланував поїхати до бабусі, дідусів на села, дехто збирається відвідати найбільш живописні куточки України чи за кордону. У когось цікаві подорожі вже позаду. Але що робити і чим зайнятися дітлахам тоді, коли в їхньому розпорядженні лише рідний двір та друзі-однолітки? Звісно, можна весь день бездумно просидіти на лавці чи на гойдалці, можна у тисячний раз прочесати двір вздовж та поперек. А можна вдарити по відпочинку веселими розвагами та новими запальними іграми. Не знаєте якими? А тут і знати не треба. За вас уже все придумали у школі аніматорів. Свою першу ластівку, прем'єрне літнє розважальне дійство, аніматори запустили у провулку Тихому.
Літо йде, літо проходить, бажаємо дарувати гарні, позитивні емоції і хочемо відволікти маленьких мешканців нашого міста від тих проблем, які сьогодні є. Тому що багато мешканців нашого міста зараз перебувають теж на передовій в гарячих точках. І не хочеться, щоб діти про це думали, а дитинство є дитинством. Головне, щоб була радість, гарні емоції, танці. І дуже добре, що є однодумці, це мої колеги, волонтери, з якими ми разом організовуємо подібні заходи.
До 18-ї години у цьому подвір'ї нічого не віщувало гучного свята, як раптом навколо залунав клич, аби вся, котра є дітвора, збігалася у велике коло. Яким же був подив маленьких мешканців провулку, коли прямо перед ними висадився феєричний та іскрометний десант у складі індіанки на ім'я Швидка Лань, клоуна Кльопи та самого Джека Горобця. Ох і задали вони жару тамтешні дітлашні. Полювання на лева чергували із доланням чарівного павутиння, а таємничі ритуальні танці зі справжнім піратським футболом. Таке шоу захопило навіть тих, хто за власним зізнанням вже вийшов із дитячого віку.
Приймав участь я не активно, тому що це все-таки свято для дітей. А я вважаю, що такі свята потрібно проводити набагато частіше, ніж раз на рік, і набагато більше разів. Ну, це було класне свято, багато емоцій. Для дітей це вже взагалі. Не тут сидимо, завжди нема чимось зайнятися, а тут таке свято.
Коли тобі пропонують цілу купу ігор, це, звісно, класно. Та коли наприкінці ще й подарунка вручають, знижку на відвідини кінотеатру, то вечір можна остаточно вважати таким, що вдався. Хтось зауважить, ігри то добре, але час нині такий, що прості люди рахують кожну копійку. Це ж скільки коштує запросити таке драйвове тріо? Ані скільки.
Такі програми абсолютно безкоштовні. Для цього потрібно нам зателефонувати або завітати до нашого офісу. Єдине, що прохання нас привезти і щоб було де підключити нашу апаратуру І зібрати дітлахів. Тобто це абсолютно некомерційний проект. Це все безкоштовно, і ще ми з собою привозимо подарунки, призи, квитки, як в 5D кінотеатр, так і в дитячі кімнати. Зараз ще ведемо переговори, щоб з торговими марками також, щоб вони якісь призи були. Щоб після ігрової програми дітлахи могли ще кудись піти, якісь здобути нові враження.